Служба безпеки припинила масштабну шахрайську схему, яка дозволяла грабувати українські банки. Ділки працювали в інтересах Російської Федерації і намагалися вивести на користь агресора майже 100 мільйонів гривень. До організації оборудки причетне злочинне угрупування з тимчасово окупованого Донецька, яке діяло за координації російських спецслужб, а його керівник входить до близького оточення терориста Пушиліна. Зловмисники телефоном звертались до українських банків, нібито від імені власників рахунків, і отримували доступ до онлайн-банкінгу. Для проходження ідентифікації використовували клієнтські бази захоплених філій у Маріуполі та спецобладнання для зміни маршрутизації дзвінків. Це були персональні дані майже 4 тисяч місцевих жителів, у тому числі тих, які загинули або були примусово вивезені до РФ і мали заощадження у фінустановах на підконтрольній Україні території. Щоб приховати сліди злочину, учасники схеми конвертували викрадені гроші у криптовалюту. Для масового обдзвону українських банків організатори схеми використовували кол-центр у Донецьку, співробітники якого через мережу інтернет та спецобладнання зв'язувались з відповідними установами нібито від імені справжніх власників рахунків. До обслуговування спецобладнання залучались десятки мешканців з різних регіонів України, які втемну виконували вказівки своїх керівників. У результаті слідчо-оперативних дій СБУ виявила і заблокувала банківські рахунки та криптогаманці учасників злочинного угрупування. Під час обшуків у 8 областях нашої держави вилучено комп'ютерне обладнання, яке забезпечувало проведення оборудок. Також накладено арешт на кошти, здобуті злочинним шляхом, на загальну суму майже 65 мільйонів гривень. Крім цього, встановлено, що за такою ж схемою зловмисники обкрадали російських громадян, виводячи їхні гроші на криптогаманці керівництва терористичної організації ДНР та кураторів з ФСБ.